На Берегівщині для жінок провели тренінг із самопізнання під назвою «Жіночий час». Захід організували для панів, яким довелося зіткнутися з тягарем, турботами та труднощами останніх років. Тренінг був ініційований громадською організацією «Розвиваємося разом» у співпраці з культурним караваном Закарпаття. Мета зустрічі – психологічна підтримка жінок, їхнє зміцнення та заохочення. Від імені організації, яка займається розбудовою та зміцненням громад, учасників привітала координаторка програм Женев'єва Свінгола.
Amikor ezt a programot terveztük, akkor elgondolkodtunk azon, hogy hogy a, a, a helyi társadalom, vagy a helyi közösség melyik rétegét szeretnénk megszólítani, mivel ugye ez a, ez a civil szervezet, az Együtt Fejlődünk civil szervezet fő tevékenysége az a közösségépítés és közösségszervezés, és emiatt fontosnak tartottuk azt, hogy ezáltal a programmal is a helyi közösség egy, egy fontos rétegét szólítsuk meg, és azt minél inkább tudjanak koncentrálni, és önmaguk fejlesztését tudják előtérbe helyezni.
Коли ми планували цей захід, то міркували над тим, кого ми хочемо запросити на тренінг. Головна мета діяльності нашої громадської організації – формування та організація спільноти. Тому ми вважали за потрібне через цю програму підтримати дуже важливих членів нашого суспільства. Усі ми знаємо, що за останні роки на плечі жінок додалися великі обов'язки, але увага до них не мала такого ж обсягу. Зараз у світі важливе місце у житті людей відіграє так званий час на себе. Цього часу зараз дуже бракує в житті наших жінок, тому ми вирішили, що ця програма буде орієнтуватися виключно на жінок.
Maga a program az a Bethlen Gábor alap támogatásával valósul meg.
Саме тому захід отримав назву «Жіночий час». Мета програми – забезпечити для жінок можливість для підзарядки, дати час сконцентруватися на собі та зайнятися власним розвитком. Програму вдалося реалізувати за підтримки фонду Бетлена Габора.
Mai alkalommal mindenképpen időt és plusz időt szerettünk volna biztosítani a foglalkozás résztvevői számára, bár tudjuk, hogy a nap az huszonnégy órából áll, és abban plusz három órát nem tudunk biztosítani, ehelyett inkább azt a lehetőséget kínáltuk fel, hogy a résztvevők kicsit szakadjanak ki az életből, szakadjanak ki a mindennapjaikból, töltsenek együtt időt és merítkezzenek egymásból, lássák meg azokat az erőforrásokat, amikben, amelyekkel a mindennapokban lévő problémákkal meg tudnak küzdeni.
Ми хотіли забезпечити час для учасників цього заходу для того, щоб вони змогли вирватися з буденного життя, провели час разом та набралися натхнення та сил одне від одного. Ми хотіли, щоб вони знайшли ті джерела, які допоможуть побороти буденні проблеми. Ми запланували інтерактивні воркшопи, тобто не так звану класичну лекцію, де люди просто сидять та слухають. А ми розраховували на активність учасників, адже вони зможуть знайти додаткові сили тільки завдяки ними ж доданими джерелами цієї сили.
Alapvetően interaktív foglalkozást terveztünk, tehát nem egy
Így néz ki. Jó? Ezt fel kell tölteni.
Én nem voltam még ilyen workshopon.
Я ще ніколи не була на таких воркшопах.
Meglepett, amikor mert nem erre számítottam.
Я розраховувала на зовсім інше.
Én gondoltam, lesz egy előadás, amit én szeretek, mert akkor mondhattam, hogy szerintem mi a véleményem erről a dologról, szóval jól érzem magam.
Я думала, що буде лекція на психологічну тему, яку я й так полюбляю. Мене здивувало, що тут і я маю щось сказати, але загалом мені вдалося розкритися.
Mindenkire nagy teher nehezedik. Attól függetlenül, hogy ki hogy birkózik meg vele, vagy ki hogy áll a hozzá, de mindenkin nagy a teher.
Я рада, що почула про проблеми інших жінок і що я могла поділитися своїм баченням. Загалом було цікаво.
Attól függetlenül, hogy erősebben viseli a terhet, vagy pedig belerokkan.
Кожен відчуває на собі тягар і кожен намагається побороти та здолати його. Є люди, які сильні і витримують тиск, але, на жаль, є й такі, які не витримують його.
Mert ilyen is van, aki belerokkan. Segítség ez a workshop az ilyen helyzetben lévő nőknek, hogy gondolod?
На мою думку, такі заходи є дуже корисними для жінок у наш час.
Én úgy gondolom, hogy igen, és nagy segítség, nem kicsi.
Закарпатським жінкам упродовж останніх років довелося виконувати численні ролі, зокрема й ті, які традиційно не вважаються жіночими. Вони гідно реагували на виклики життя, змушені були подорослішати в кожній із нових ролей і знайти в них себе. Саме в цьому їм прагнув допомогти тренінг «Жіночий час».
Jó, akkor menni Fog a történet, jó? Tegnap bementem a diákokhoz.